Український парфумер та художник Богдан Зубченко розповів про свою виставку «Синестезії III», що зараз триває у Полтавській галереї мистецтв. Особливістю її є те, що в експозиції як картини, так і авторські парфуми митця, які доповнюють одне одного. Тож, споглядаючи їх, задіяні усі органи чуття, говорить митець. Одним із експонатів є колаж із ушкоджених російськими снарядами київських будинків та відповідний йому парфум із ароматом шкіри, диму, смоли та дігтю. Експозиція Богдана Зубченка «Синестезії III» – це перша його виставка у Полтаві, його рідному місті.
Синестезія – це процес, коли один орган чуття спонукає інший орган чуття. Між ними створюється кореляція, реальні вікна, реальні будівлі, і як вони перетворилися вже на загальний образ, наповнений символами. Парфум Дегтярі, зокрема, і він продовжує цю тему, він створює, він доповнює, створює синестезію. Тобто це аромат, чому він називається Дегтярі? Це дуже цікаво, і це пов'язано безпосередньо з українською культурою. Ноти, перш за все, це березовий діготь, звісно, шкіра, це нота чорносливу, смол і ладану.